Почнемо. Привіт, YouTube! Хотів би розпочати з того, чому мене так довго не було. Ну, певно, причина дуже таки банальна. Я робив ремонт у своїй новій квартирі, яку мені подарували батьки. Дякую їм. <laughs> Е, Тож, як ви знаєте, то ремонт – це трудоємкий е, процес, і у мене було просто мало часу для того, щоб е, надавати його на зйомку YouTube відео. Тож просто не було. Можливість була, але сил на це не було. І тому я вибрав просто зробити якісно ремонт, не витрачати свої сили повністю, не виснажувати себе і просто зробити ремонт. Тож, що маємо, те маємо. Пропав на більше ніж чотири місяці, але зараз ремонт уже закінчився певною мірою, і я маю час та сили для того, щоб поновити свою YouTube діяльність і хочу продовжити записувати відео на YouTube. Тож, в принципі, тема сьогоднішнього відео не якась специфічна, а просто м- моє відновлення діяльності на YouTube, як я вже це сказав, і підготовка до майбутніх змагань. У Вінниці будуть змагання тринадцятого грудня, і я до них готуюся. Не сказати, що прям сильно, але все одно треба якась підготовка для того, щоб мати рівень і забрати призове. Як ви вже можете знати, або й не знати, то я вже забирав чемпіонат України в двадцять п'ятому цього року, в серпні одинадцятого. У, в Одесі пройшли дуже круті змагання, дякую моєму другові е, Саші Тесла. <laughs> І там були дуже круті змагання, де я забрав перше місце. Вони були всеукраїнськими, бо атлети були з усієї України. І це було моє перше всеукраїнське змагання, на якому я отримав перше місце. Приймаю вітання, всім дякую. І зараз треба брати наступні змагання, бо виграти одне змагання – це не вигравати змагання постійно. Тому треба готуватися, відновлюватися, ставати краще, і рівень дуже сильно зріс. Я думаю, для тих, хто слідкував за мною лише на Ютубі, але певно, що таких все одно мало, буде цікаво побачити, як змінився мій рівень. І мій рівень змінився дуже серйозно, в кращу сторону, в кращий бік. Слава Богу. Тож, давайте почнемо. Спочатку треба одягнутись. Так краще. Тож, в принципі, розпочнемо з легкої розминки і будемо тренуватись. Я навіть не маю ніякого певного плану на тренування, на цілі, на які я зараз е, посягаю, тому що в планах просто підтримувати рівень і невеликими кроками прогресувати і не травмуватися. <laughs> Це одне з головних, бо у мене літом е, до чемпіонату в Одесі були ще змагання, і я на них не мог, не, і я на них не зміг показати максимум, так як травмувався за два дні буквально до змагання. Робив пелікан спробу і травмував в цій області свої м'язи.
Уже певною мірою відновився, так як знаю, як відновлюватись даже від, навіть від серйозних травм. Але все одно в планах не повторювати цей досвід і не травмуватись так сильно. У мене вже є деяка ідея, яку я хочу спробувати, тому почнемо. В принципі, те, що я хочу розпочати, це не зовсім розминка, це ціла комбінація, але я хочу зробити її нормою для себе, бо літом я її так іконізував, бо довго не міг повторити, але зараз зроблю це просто своєю розминкою. Ох, те, що треба. Те, що треба. Да. Цю комбуху я побачив в серпні у Лієса на змаганнях. Мені вона дуже сподобалась. Не вся повністю, але саме оця, де ти робиш віджимання, арчер, round the world, віджимання в арчер, пуш. Дуже класна комбінація, дуже багато пушу. Він дуже інтенсивний, і це саме той стиль, який я переслідую і намагаюсь досягти. І, до речі, дуже гарно для розминки. Прям розігріває. Клас. Продовжуємо. І, напевне, що я зроблю ось так. Певною мірою так краще. Ну, а тепер перейдемо до чогось більш суттєвого, до комбінацій на підлозі, над якими я працюю досить давно. І з періоду останніх відео я навчився віджимання з плеском в долоні, віджимання за спиною, в планші, звичайно. І дуже багато крутих фішечок на підлозі. Так, в принципі, зараз буде якась частина того, над чим я не зовсім працюю, а те, що я просто пробую. Фу, непогано. Непогано. І поки є ця думка в голові, відразу скажу. Е, багато атлетів неправильно сприймають е, фейл. Ось тільки що. Ну, це був прям нуль. Типу, <laughs> взагалі нічого. Але я чомусь в кінці підходу сміявся і був задоволений. Бо замість того, щоб злитися і відчувати якийсь негатив, я аналізував прямо в момент. Прямо в момент. Можливо, навіть це й не дало мені зробити комбінацію, тому що це була перша спроба, і я більше аналізував, ніж діяв. І шляхом цього аналізу я розумію, де треба допрацювати, де достатньо, і все в цьому дусі. Тому зараз я взагалі не парюсь через те, що це був фейл. Це мав бути фейл для того, щоб я Отримав всі ці знання, які я отримав з цієї спроби, для того, щоб потім зробити її правильно. Тому фейли — це добре. І поки, поки ви це не зрозумієте, прогресу не настане, бо ви маєте любити шлях і розуміти, що фейл він є для того, щоб шлях відбувався. Бо без фейлу нема шляху, немає того, хто відразу взявся за турник і зробив повну комбінацію без помилок. Такого не буває. Так само і тут, і всюди в житті. Спочатку щось спробував, не отрималося, але ти дізнався щось нове для себе, відчув щось нове, е- і тоді зробив так, як воно має бути. А тепер друга спроба. Все просто. Те, про що йшла мова. <laughs> Вау! Я сам в шоці. До цього був повний нуль. Зараз зробив. Як це працює? Ось так це і працює, друзі. Так воно і працює. <laughs> Чисті емоції зараз. Вау! <laughs> Ходімо далі. Тож, рівень певною мірою зріс, як ви можете бачити по цим двом комбінаціям, які я вже зробив у цьому відео. Е, вис став краще, тому що я став тримати цей тач. І сьогодні був перший раз, коли я зміг зробити ось цей мув, який ви бачили у відео. Я зробив це на такому впевненому, але <laughs> я взагалі його ніколи не міг робити. Ну, це так і працює просто. Ти спочатку пробуєш, якщо ти впевнений в собі, більшою мірою те, що в тебе це отримається. Ну і те, до чого я веду, це те, що вис став краще, я працював, але все одно він ще набагато слабше, ніж планш е, у мене. І мені все одно ще треба працювати над висом, і цим я зараз і займаюся. Пуш, е, пул у мене став краще, бо я навчився підтягуватись в такій ширині, навіть в такій ширині вже робив підтягування. І є зачатки сату. Я вже його тримаю, там трішки зігнуті лікті, але все одно дві секунди такого сату у мене є. І це вау. Те, про що я навіть не міг мріяти. І річ в тім, що я собі сказав, так, до Нового року або зимою я вивчу сат. Це так не працює, друзі. Мені попалось відео, яке мене змотивувало. Там йшла мова щось на кшталт, типу того, що навіщо тобі чекати якогось періоду часу, щоб стати краще. Ну, оця фішка з Winter Arc. Хто в курсі, той в курсі. Що, типу, зимою е, йде така арка, як в аніме, де ти стаєш краще. Нафіг цю фігню, <laughs> вибачте, але треба ставати краще тут і зараз, коли в тебе є можливість це зробити. І в тебе є можливість це зробити. Тому нащо чекати якогось певного періоду, щоб стати краще, якщо ти можеш зробити це тут і зараз. І я викинув цю думку про те, що мені треба вивчити сат зимою, і зрозумів, що ні, я хочу вивчити сат до зими.
Ну і я вже на шляху до того, щоб зробити те, про що думав. І я закликаю також і вас для того, щоб не відкладати свою ціль і мрію на потім, а брати і діяти тут і зараз, для того, щоб втілювати її в реальність. Бо якщо ви не будете робити кроки тут і зараз, ви ніколи не прийдете туди, куди хочете прийти. Тому треба рухатись, ще раз повторюсь, тут і зараз. Брати і робити. І тоді ціль, вона буде досяжна. Поки давайте продовжимо переднім висом якоюсь комбінацією, я ще нічого не придумав, але є ідея, я це робив, але грязно, і зараз попробую відточити цю штучку. Вона дуже класна. Я думаю, вам сподобається. Ух! Ха! Майже, майже, майже. Як зазвичай, нічого нового, сів телефон прямо в момент того, коли я зробив цю комбінацію, цей перехід. Ну, не залишається нічого іншого, як просто спробувати ще раз і зробити ще раз. Блін, зачем він виключився? Ну, отрималося все одно непогано, але в той раз я був здатен зробити ще два підтягування і арчер на іншу руку. Це було прикольно, було більше волюму в комбінації. І був кращий пуш, була фіксація в планші. Ну, нічого страшного, саму суть я передав. Круто! Осталося його довершити. Звичайно, що спроба, яка не заснялась, вона теж була краща по якості, бо я себе там більше прижав до труби. Але поки що, що є, то є, і працюємо над цим. Далі, я думаю, я просто зроблю невеличку закачку. І на цьому будемо завершувати наше перше вхідне тренування, вхідне відео за довгий час відсутності на YouTube. Так. Або порадувати вас ще одною комбінацією. До речі, крутою комбінацією. Давай. Фух. В принципі, на цій комбінації я вижав з себе все. Надіюсь, вам сподобалось. Зустрінемось в наступних відео. Фух.